Вітер спускався з гір, холодний і вологий, як дихання чогось живого. Ліс навколо мовчав, лише шурхіт листя порушував цю дивну тишу. Деніс! Голос чоловіка лунав між деревами, відбивався від схилів і зникав десь у тумані. Деніс, ти де? Він біг стежкою, ковзаючи по вологій землі. Серце билося в скронях, ніби теж намагалося вирватись і знайти хлопчика. Ще п'ять хвилин тому всі сміялися, хлопці ховалися за кущами, щоб налякати дорослих. Маленька гра, дитячий жарт. Та коли всі вийшли із схованок, один не повернувся. Деніс! Крикнув він ще раз, гучніше, майже з відчаєм, але ліс лишався байдужим. Не було ні сліду, ні шурхоту, ні відповіді. Чоловік стояв посеред тієї зеленої тиші, і вперше за день йому стало моторошно. Сонце заходило за обрій, і тіні дерев ніби витягувались у його бік. Історія Денніса Мартіна почалась з дитячої гри, а закінчилась там, де природа стирає навіть сліди тих, хто шукав.